Вони обидві художниці, які осучаснюють народні ремесла. Марія Антоняк – ткацтво, Дар'я Альошкіна – витинанку. Обоє також належать до театру «Тіней див». Надумали виставитися разом. Марія протягом двох років ткала сорочки, взори для них брала із вишиванок.
Є декілька вишиванок, які, ну не вишиванок, сорочок, <laughs> які, <clears throat> орнамент на яких належить до Полісся, Житомирське Полісся. Є, які до Поділля, це борщівська сорочка. От, ну, борщівська сорочка мене взагалі так особливо захоплює. Ці чорні сорочки, їх дуже цікаво робити.
Коли сорочки вже були виткані, до роботи взялася Дар'я Альошкіна. Художниця створила витинанки, головний убір і спідницю. У нижній частині помістила чоловіче обличчя як символ фундаменту жіночого світу.
Дивлячись на сорочку, я відштовхувалася від якісь там загальні якісь символи, вже їх вплітала в ту витинанку, щоб воно теж там було, щоб воно було співзвучно з тим і водночас, щоб воно не заважало сорочці.
Разом створили вісім жінок-берегинь і дали їм імена – та, що плекає, та, що народжує, та, що зберігає.
Вони засвідчують нам, як можна традиційні абсолютно техніки, скажімо, витинанка, ткацтво, рівно ж використовуючи традиційні взірці, традиційні орнаменти, адаптувати до сьогоднішнього дня, а особливо їх постаратися подати модерно.
Ткане, витнуте і вбране. Виставка із такою назвою затримається у музеї етнографії до початку літа. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош. Головні новини Львова.